Там є? Турмань, що за сорт?
То та ремонтантна.
Тут у нас ремонтантна. Ось такий кусок. Такий парничок. Ні, парник супер. А тут яка?
Це звичайно.
Тут звичайно, а тут що таке?
Редиска.
Буде відео в YouTube. Тут редиска. Тут що?
Це теж звичайно.
Тут звичайна полуниця. Ні, а де, де помідори?
Помідор, кабачок.
Тут у нас помідори. Тут кабачок.
Лохина.
Де лохіна?
Во кущ. О.
Тут у нас лохина росте, а тепленько піздець.
Вон два яких великі.
Лохина?
Ну. Може розпускає?
Ось тут у нас лохина. Вже розпускає.
Да що ти там не спивай, там редиска. Цибулька яка.
Йо, це, це багато того всього є. Тут у нас цибулька вже зелена росте. Вже можна робити салатик. А то клубніка яка?
Тут ще звичайно.
Тут у нас звичайна клубніка. Тут є термометр. Скільки тут є? десять, сім, вісім. Тут у нас полуничка. Там у нас цибулька. Ось така цибулька.
Що ти, яких сім вісім?
А скільки там є?
дванадцять?
А, в теплиці дванадцять градусів тепла. І тут у нас полуничка. Тоже попіл дав?
Так?
Тут у нас попіл з дерева. Тут ще цибулька росте. Тут ми палимо. Тут у нас труба пішла туди. І упалюється так тепличка. А тут що, Романю?
Де?
Тут во.
То лохина, розсада.
Тут лохина русада.
Черенки. Так.
Ось така буржуйка.
Себе?
Тепличка з клійонки. Ось так вона виглядає. Підпорки стоять. Ось така тепличка.
Датчик не хапає чи що?
Це теплиця знайомого.
Що ти не докачав ще? Посланник дістає?
Тут росте всього потрошки.
Mm.
Можу собі буду ставити таку тепличку, але тримати гроші.
Та що, то треба дивитися? Що ти кажеш, типу поршень датчик засвічує, а, а на кидає, так?
Тут у нас арматура. Зварена арматура. Дріт.
І датчик засвічує, так?
Ось так вона виглядає.
Може датчик шкалить, може його нижче трошки підкрутити. Що?
Ставте лайки і підписка на канал.
Може його там трошки протерло.
Тут дровами ми палимо буржуйку, нагріваємо теплицю.
На різьбу вже нижче садиться на поршні.